Слава Богу! Бог благословив нас до цього часу, і я думаю, кожен з нас, він дуже вдячний нашому Господу за це. Сьогодні ми так е, збиралися до вас. Я ну, ще в хаті, напевне, був. І тільки виходити за ручку бруся, шум дуже великий такий. Я вибіг на вулицю, а дуже низько літак пролетів. Ну, він просто так пролетів. Ну, військовий літак, і дуже низько так над хатами. Гул дуже страшний. Я думаю, от ми живемо так далеко від цієї війни, і тільки чуть-чуть щось там відчуваємо, і вже нам страшно. А що ж відчувають ті люди, які там постійно цей гул, постійно ці обстріли. Але слава нашому Господу, Він дуже дбає про нас, про нашу місцевість. І це не наші якісь заслуги, нічим ми не краще за інших людей, але це Його милість над нами. Слово Боже нам говорить, що споконвіку було Слово, і Слово було в Бога. Тим Словом був створений світ, тим Словом ми є сьогодні на цьому місці, і тим Словом живе кожен з нас. Бо так Слово Боже нам говорить, що не хлібом єдиним живе людина, але всяким словом, яке походить із уст Божих. Прийде час, люди будуть шукати цього слова і не зможуть знайти. Але сьогодні ми маємо чудову нагоду чути Слово Боже. Я буду читати місце Слова Божого, Євангелія від Марка, п'ятий розділ з першого вірша і нижче. «І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його. Бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги, та й кайдани трощив, і ніхто не міг отамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому. І закричав гучним голосом, кажучи, що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Бо Богом тебе заклина... заклинаю, не муч ти мене. Бо сказав він йому, вийди, душе нечистий, із людини. І запитав він його, як тобі на ім'я, а той відповів, Легіон, мені ймення, багато бо нас. І він дуже його просив, щоб їх не висилав із тієї землі. Пасся ж там на горі гурт великий свиней, і просили, і просилися демони, кажучи, пошли нас у свиней, щоб у них ми війшли, і дозволив він їм. І повходили духи нечисті, і в свиней увійшли, і гурт накинувся із кручі до моря, а було зо дві тисячі їх, і вони потопилися в морі.
І читаю сімнадцятий вірш. «І вони стали благати його, що пішов собі з їхнього краю». Таке місце знаходимо в Слові Божому. Я собі свого часу роздумав над цим місцем і думаю, ну, незвичайна картина. Ісус припливає в землю Гадаринську, виходить з човна, його зустрічає чоловік, який мав демона, ще й не одного. І, ну от, здавалося б, по-людському, як вирішити всю цю проблему? Люди зі, свої, ну, зі своїх можливостей, зі своїх бачень, вони старалися якось відгородитися від нього. Шукали можливості, як його смирити. І написано, і ланцюгами сковували його, і кайданами, і нічого не допомагало. І ось приходить Ісус. Яке б вирішення цієї проблеми? Чому б не Ісусові не, ну, Він творець, Він все може, Він має велику владу. Чому б йому не зробити якісь крепші ланцюги? Або щось інше придумати, ну, ці гори якось зробити так, що коли він об'ється об них, щоб вони не приносили йому ніякої шкоди. Теж варіант. Але Ісус бачить глибину проблеми, знає корінь цієї проблеми. І цей чоловік або ці нечисті духи, які були в ньому, вони стали проситися, вони бачили, що приходить кінець всьому цьому, що відбувається. Вони знають, хто перед ними, і вони, вони просяться, дозволь нам війти в цих свиней. І коли ці свині, вони кинулися з цієї кручі, пастухи, вони бачили це все. І вони злякалися, і ці люди, вони просять, вийди з нашого краю, відійди геть. Я собі так задавався, чи не буває в нашому житті, коли ми ставимо Богові якісь умови, якісь рамки і думаємо, Господи, от було б добре, якби ти мою проблему вирішив так, як я думаю. От так, як мені хочеться. Ну так найкраще в моєму розумі. Я інших варіантів навіть не хочу розглядати. Але якщо довіритися нашому Господу, Він знає найкращий варіант, найкращий вихід з ситуації. Свого часу мені пригадується історія, коли сирійський воєначальник, він почув від маленької дівчинки, що є в Ізраїлі чоловік, який може йому допомогти. Він навіть не знав, що це Бог через цього чоловіка може щось зробити. Він, він тільки почув про чоловіка цього. І йде в Ізраїль, І коли вже доходить справа до того, що його посилають до Єлисея, і здавалось, ну от вирішення, я бачу вирішення, ну, цей воєначальник, він бачить вирішення вже своєї проблеми. Приходить, а Єлисей, він говорить слово, і навіть не прямо йому, а своєму слузі. І цей Неєман, він ображається і каже, а я думав, в мене був план, як це все має статися. Я собі думав, я вже себе накрутив. Ось так і так має статися. Має він вийти до мене, покласти руки на мене, і я буду здоровий. А він говорить зовсім інші речі, зовсім інші слова. Ще й не сам, а посилає слугу. І якби не ці люди, які були з ним, які його підтримали, казали, ну що ж тобі? Ти таку далеку дорогу прийшов. Що ж тобі піти в цей Йордан окунутися сім раз за словом чоловіка? Ну попробуй. І то йде, так робить за словом і стає чистим. Зовсім не так, як він уявляв, але стає чистим. Ще одна історія, коли Ісус Христос, почувши вістку, що захворів Лазар, йде в це місце, в ту місцевість, де жив його друг. І по дорозі зустрічають його, кажуть, помер твій друг, немає вже його. Що Ісус говорить? Каже, не бійся, тільки віруй, і воскресне твій, твій брат. Марія, вона розуміє і, ну, бачить всю ту ситуацію і каже, знаю, що воскресне, але вона не вірить, що він зараз воскресне. Каже, останнього дня воскресне. Ось її план, ось її розуміння, все, що вона вклала в себе, це, ну, такий план і все. По-інакшому не може бути. Знаю, що воскресне, але останнього дня. Але Ісус, коли підходить, говорить слово, і Лазар виходить живий. Слава нашому Господу, що ми маємо такого Бога, якому ми можемо довіритися. І Він зробить те, що навіть не вкладається в нашу голову. Те, що ми собі намалювали, як має вирішення нашої проблеми чи нашого якогось ситуації, яка склалася. Якщо ми довіримося нашому Господу, то Він знає найкращий варіант. Він зможе допомогти нам навіть так, як ми не очікуємо. Ще одна історія, коли Ісус пливе своїми учнями, шторм великий, а Ісус спить. Я не думаю, що учні будили Його, і ми не знаходимо цьому в Слові Божому, що вони будили Його для того, що Він сказав Слово. Вони не цього чекали від них. Вони старалися всіма силами, налягали на ці весла, вичерпували воду з цього човна. І будять Ісуса, каже, хіба тобі байдуже? Хіба тобі все одно? Допоможи нам, зроби щось. Та візьми весло, або візьми цього черпака, вичерпуй. Ну, не написано так, але я думаю, з людської точки зору, ну, ну ще ще. Вони забули, що з ними Господь. А Він каже, замовкни, перестань. І буря втихла, і вони дивуються, кажуть, хто це такий, що йому і буря, і вітер повинуються? Сьогодні з нами є той самий Господь, який приказує бурі, і вона втихає, який приказує морю, і воно стихає, і вітер перестає. Сьогодні довірмо наші проблеми, наші тягарі нашому Господу. Він все може, Він всесильний. І не ставмо йому рамок, як буває часто в нас, людей. Він знає, як краще. Йому хай буде слава. Амінь.